У конгрес-центрі СумДУ вітають гравчинь муніципального спортивного клубу «Сумчанка». У лютому в литовському місті Шауляй сумська команда стала володарем Кубку європейських чемпіонів. Особисту відзнаку здобуває і тренерка сумських спортсменок Світлана Макаєва. Рішенням Сумської міської ради їй присвоєно звання «Почесний громадянин міста Суми». Про нагороду ділиться з нами напередодні Світлана Миколаївна, не знала і не здогадувалася. Говорить, це заслуга не тільки її, а всієї команди «Сумчанка». На перехідному кубку, який привезли з Литви, до цього гравіювали лише назви німецьких і голландських команд.
Стати чемпіонами Європи в клубному чемпіонаті – це майже неможливо. Ми були чемпіонами Європи в 2010 році, ми були третім на чемпіонаті світу. Але я думаю, що справжні вболівальники, вони знають, що стати чемпіонами саме в клубному – це набагато важче. Мені здалося, що після цих всіх умов, в яких ми тренуємося, те, що ми з вами разом в Сумах переживаємо, те, що кожен день нам приходиться вибирати, йти чи не йти на тренування, там починається тривога, чи закінчувати тренування, чи не закінчувати, ну, це ризик завжди, і ми на себе його беремо, тому що якщо тренуватися серйозно, то треба серйозно тренуватися. І коли дівчата приїхали в Литву, мені здалося, що вони грали і якось зовсім по-іншому відносились до суперників. Тобто ті виклики, які тут вони вдома мають, для них це була просто гра. Вони грали, насолоджувалися.
Світлана Макаєва переїхала до Сум після закінчення середньої школи і вступила до педагогічного інституту на музично-педагогічний факультет. У 1979-1985 роках грала в сумській команді «Буревісник», яку тоді набирали зі студентів різних факультетів.
В дитинстві я просто всіма види спорту займалася, але більше для себе лижами, волейбол трошки, бігали, але це більше було для себе, для здоров'я, навіть ніколи не мріяла. Більше мене така творча натура, більше мені хотілося саме з музикою бути пов'язаною, з творчістю пов'язаною. Але дуже привабила команда, яка, я скажу, що з різних факультетів дуже цікаве життя у нас було, дуже всі дівчата були такі, ну, не зовсім, скажімо, спортсмени, а такий колектив був, яким було все цікаво, тому що ми не розуміли тоді ще, що таке хокей на траві. Ну, гра і гра просто. А от колектив був дуже потужний і дуже цікавий.
З 1986 року Світлана Макаєва почала працювати тренеркою-викладачкою сумської СДЮШОР «Динамо». Згодом була призначена тренеркою молодіжної збірної команди України хокею на траві. У 2003-2005 роках працювала в Італії тренеркою клубу вищої ліги «Катанья». Потім повернулася до Сум та продовжила тренувати дівчат грі хокею на траві.
Отримала також дуже необхідний досвід. Саме працювала також з командою Майстрів, коли приїхала, то вони були на 10-му місці, і одразу на наступний рік ми отримали срібло. І грали також в Кубку європейських чемпіонів. 3 роки я була, і ну, ніколи не було бажання залишитися, хоча там, чесно кажучи, дуже. В Італії це країна, в якій хочеться <laughs> залишитися, жити назавжди. Саме тому найбільше дівчат наших, мабуть, десь 15 гравців у нас саме в Італії грають.
У 2007 році Світлана Макаєва була призначена головною тренеркою спортивного клубу «Сумчанка». На стінах клубу світлини, що показують шлях команди, моменти перемог і щасливих емоцій, говорить Світлана Миколаївна.
Ці дівчата, німкені, тут половина з них це олімпійські чемпіони і чемпіони світу. І дівчата кажуть, ми стояли, вони нам потискали руки, а ми зверху. Це для них було, ну, це дуже потужна команда була.
Кінець лютого став важливим для тренерки і команди ще з однієї причини, говорить Світлана Макаєва. Нарешті вдалося сплатити борг в Європейську федерацію, який очільники Української федерації накопичили впродовж 2 років. Тепер у збірних є турніри, а у дітей майбутнє, говорить жінка.
Ще трошки нас би відсторонили від всіх змагань європейських, національні збірні. Ви знаєте, що сумчанка – це 95%, да, національної збірної. І тому це ми дуже переживали. Мене цей привід не так радував, як на наступний день, коли ми сплатили борг.
Відпочивши після повернення з Литви тиждень, сумчанка відновила тренування. Попереду у них ще одне важливе змагання.
І зараз у нас вже буде в Голландії Кубок європейських чемпіонів на траві. І також ми за останні 12 років вперше потрапили до дивізіону А, це вищий дивізіон, де грають кращі команди Голландії, Німеччини, Іспанії, Англії. І ми потрапили в цю когорту, тому треба тренуватися, бо зовсім мало часу, вже квітні ми будемо там грати. Ви бачите, у нас ще сніг лежить на полі.
Командир команди Євгенія Мороз говорить, тренерка зробила колектив дружнім і наполегливим у досягненні спільної мети.
Вона є дуже впевненою в собі, дуже чутливою, хоча іноді і треба прикласти такі, знаєте, таку тверду руку для якихось рішень і так далі. На полі під час гри вона дуже натхненна і дуже, не знаю навіть, як сказати, вона живе під час гри, вона взагалі живе тільки грою. І бували різні дуже ситуації, дуже різні ігри, але вона весь час дуже сильно в грі, дуже нас всіх підтримує.
Світлана Макаєва – перша тренерка Олени Свистюр. Колись взяла опіку над 10-річною дівчинкою. Тепер Олена сама тренує дітей різного віку.
Вона для мене як мама. Ми з нею пройшли все, їздили на змагання і в лагеря, дитячі табори, і різні турніри. Весь світ об'їздили, і збірні. Я теж грала раніше в «Сумчанки», була капітаном команди. Я її знаю дуже добре, це дуже чуйна людина, добра, найкраща для нас.
Сама Світлана Макаєва каже, головне – розвивати командний дух. Цього завжди вимагає від своїх вихованок.
Не завжди самі талановиті люди Самі такі, в яких все виходить, не завжди вони досягають результату, тому що ігровий вид спорту, по-перше, він від тебе вимагає, щоб ти повністю віддавався команді. І багато у нас саме таких випадків. У нас є дівчата, які, скажімо, не виділялися, але стали кращими гравцями навіть на чемпіонаті світу. У нас є капітан Яна Ворошило, яка отримала таке високе звання на чемпіонаті світу. У нас була Марина Виноградова, яка зараз в Італії вже досі грає, хоча їй за 40. І саме цих дівчат я завжди намагалася ставити за приклад всім іншим. Для мене головне, щоб вони любили хокей, тому що ви знаєте, що у нас від спорту це не той, де можна заробити багато грошей. Тому, може, саме тому в команді залишаються люди, які вміють дружити, підтримувати один одного.
Крім спорту, Світлана Миколаївна говорить, має й інші захоплення. Серед них риболовля, хоча останні роки на це лишається зовсім мало часу.
Взяла один раз удочку, тут навіть сиділа у цьому маленькому озерці, бо це для мене більше як медитація, мабуть. Просто сидіти спокійно і дивитися на воду, на поплавок. Так, дуже люблю наш театр, дуже люблю філармонію. Ну і, звісно, на першому місці, мабуть, читання, але, чесно кажучи, за останні 2 роки дуже важко вдається читати, тому що вже на другій або на третій сторінці ти ловиш себе на думці, що ти думаєш тільки про новини. Тому, мабуть, зараз я дуже щаслива людина, тому що, маючи улюблену роботу, ти можеш прийти на тренування і на 3-4 години забути про це, що відбувається.
При цьому, говорить Світлана Миколаївна, завжди пам'ятає, завдяки кому розвиток спорту лишається можливим в Сумах в складні воєнні роки.
В першу чергу треба нагороджувати наших хлопців, які воюють. І хотілося б, щоб не тільки посмертно, хотілося, щоб їх все-таки відзначали і коли вони живі.
Анна Книж, Валерія Зарудна і Анатолій Сердюк. Суспільне новини Суми.